Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Досконала любов слідує за вами. Любов залишає 99. У моєму житті були часи, коли гріховні бажання спонукали мене вчиняти злочини. Так, правопорушення. То був я. Мені хотілося того, чого я не міг собі дозволити, тому я заходив до магазинів і крав, що хотів. Проте одного разу мене впіймали. Приїхала поліція. Перш ніж відвести мене за ґрати, мені сказали, що я можу зателефонувати батькам, щоб вони мене забрали, якщо в той момент вони будуть вдома і погодяться приїхати за мною. На щастя, вони були вдома. Вони приїхали та забрали мене. Це була милість Божа до мене. Я відчував, що не можу бути цінним в очах Бога через свої жахливі гріхи, але добрий пастир слідував за мною. Він залишив 99 і шукав одного, хто збився зі шляху. Тим одним був я. І якимось дивним чином його любов прорвалася назовні, і я щиро повірив, що потрібний йому. Любов ризикує. Любов діє. Любов переслідує, і ця досконала любов у Святому Дусі прийшла шукати мене особисто. І він не став мені докоряти. Він сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали». Від Івана 10:10. Досконала любов слідує і за вами. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Твоя любов діє. Твоя любов приймає рішення. Твоя любов приходить так ніжно, але водночас із таким потужним наміром. Господи, Ти прагнеш мене. Ти хочеш стосунків зі мною. Я віддаю Тобі всього себе повністю та без залишку. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.